Друзі мої, вам вітаннячка. Сьогодні у нас понеділок, а це означає, що розпочався турнір. Турнір «Потужне посилення», чотирьохзірковий, без жовтих. Так, ось таку оборону я виставив. Вона не тримає. Я так зрадів, один поєдинок виграла, думаю, блін, аби не чіпали більше. <laughs> Але ж, якщо оборона виграла, то треба її попустити. Да? Попустили в Є. Ну, давайте будемо в атаці. Ще одне таке. Я, напевно, буду з затримкою в один день викладати турніри. Тобто понеділковий турнір буду в вівторок зранку викладати, вівторковий в середу зранку. Ну, коротше, і так поїхало. Останній день буде в суботу. Тому що, щас поясню, я з цією лігою грьобаною, от мене ж, ви розуміли, банки набігав. Я не знаю, навіщо я їх бережу, але в мене їх було майже 200. І за цими скринями незрозумілими, коли закриваю, коли там випив банку, там 4 капця осталося, їх уже й туди немає куди скинути, й туди, вони горять. Ну, коротше, суть. І так багато я, коротше, розтрендівся. Давайте атакувати. Потужне посилення, потужне посилення. Коля, Коля, Ніколай. Давайте якось їх розведемо. А, у них контра, да? Давайте якось ось так. Стоп. Угу. Візьмемо цього дядька. Давайте між ними поставимо. Візьмемо зеленого і візьмемо Кирила. Хіл, хіл. Якось так. Погнали. Червоні забираємо. Я так різко їх зібрав, що навіть не подивився, чи ще щось є. Чи немає. Так. Ну, давайте п'ятірку зелену, раз вона є.
Якось би ось так зробити, да? Було б непогано. Давайте трійку фіолетову в порожнечу. Ладно, плани міняються. Атаку повернемо. Для цього Кирила я і брав. Я думаю, варто добити. Коляні, в принципі, взяв, тому що, ну, проти колір. Там то, що вони повільні, то таке. А цей неправильний стоїть. Тому що він не ресається. Так, давайте спочатку проб'ємо. Угу. Блін, представляєте, добити нема чим. Ну ладно, коротше. Акулу я, до речі, так і не зарядив. Давайте якийсь камінчик ще пошукаємо. Так, акулу можна зарядити. Потім четвірку в Кирила скинути. А чи допоможе нам то? Давайте на ось так краще. Та не зробиш ти нам нічого. Атака у нас все підвищено, все є. А вдарити нема ким, да? Фіолом. А вдруг? Ну, майже. Давайте ще раз спробуємо. Чудово. Не сказати, щоб мені дуже сильно сподобалося, але чудово. Я б тако, якщо чесно, я б ще й взагалі Рігарда взяв би. Що якщо цей ультане. Давайте на одного змінимо. По червоному, по червоному, блін. Мені і калянів хочеться взяти, і синіх хочеться взяти. Ні, не буду. Так піду.
Фу. Щось можна наскладати. Давайте наскладаємо. Ну, був калян і нема каляна. Ну і як оборони може триматися, якщо такий урон приходить прямо в пику. Так, зрізаємо. І дуже боляче б'ємо, да? Так, Рігард, здавайся. Поки просто прошу. Угу, червоненький є. Будемо добивати. Так, поки що нормально, без пригод. Фіолетових натикали. Угу. Давайте так. Так, атака. Ой, не то, не то. Давайте так, можливо. Я хочу, щоб атаки було трішки більше. Так, вибачаюсь. Трішечки треба було призупинитися. Давайте. Сині, сині, сині. Ну, я до цього був готовий, якби що він буде ресатись. Тому не сильно то й переживаю. Так, чим тебе можна добити? Давай фіолетовими. Ну, все-таки відкинувся, да?
Давайте ось так. Ех, колбаса, яка полетіла. Давайте сині. Прикличемо мегапіхаря на кінець-то. І нехай він їх добиває. А ми отут почудим щось. Ну, непогано почудили. Хіла можна прибирати. Блін. Він не прибрався. Ну да ладно. Не сильно то й хотілось, да? Не знаєте, я тільки що зрозумів, що я перший раз бачу її ульту. До такої степені вона хороша. О, і почалося, да? Почалося. А що ми з них будемо знімати? Нічого, просто хіл взяв. Мелендор як хіл, да. Ну ми ж можемо... Ой, стекляшка не прокачана, да? Ми ж можемо й такого взяти. О, ось. Ага, він хиляє погано. Зато він атаку додає. А нам ось цей буде її різати. А сюди ми візьмемо цього. Так, тут захисту більше. Ми і, в принципі, без акули справлялися. Попередні поєдинки. Ну, так завжди. Як тільки команда якась посильніша, відразу починаються проблеми. Один хід, другий хід, третій хід. Ну, ще ці фіолетові. Нафіга не знаю.
Що його тут розкрутити? Щось трішки понаприїжджало, але того замало. І клик зараз, да, бафне під удар якраз. Нафіга Кедману замідло зараз? Ви бачили, по ком б'є? От паторич. Давайте ось так. Синю п'ятірку зробимо. Да. Есть пробитие. Горим. Ой, маму, горим. Зараз підхилимось, червоні складемо і щось зробимо. Так, підхилимось ми не дуже сильно, да? Відображення так відображення, нічого страшного. Неприємність ми цю переживемо. Далі. Далі путаю піддалі. Ну, в будь-якому випадку він може реснутись. П'ятірку синю я бачу. Давайте, коротше, її збирати. Ось так, да. Через комбо. Можливо, я його не все комбо в цілому бачив, але деяку частину я його бачив. Добре, ми прибрали атакуючих персонажів і тепер можемо вздихнути з полегшенням. Так, цей не ресається, будемо в нього.
32, да? Цікаво, фіолетовий доб'є. Добив. Ну і все. Максимум, що він зможе, це потягти час. Думав, протиколір нормально втулить, а він не втулив. Добре, в принципі, деньок такий нормальний. А, блін, ще один, ну господі. Ладно, вибачаюсь, торможу. Трішки. Трішки втомився за день. А тут чисто капріот і хіли. Давайте в овер ХП будемо хілитись. Блін, комар залетів, ще мішає. Треба його зловити, бо життя не дасть. Це забороняє. Зараз я дойду толку, бо зараз можу ще й накосячить там, де не косячить. Це нам. Атаку нам буде піднімати Меліндер. Чистити нас буде Рігард. Каляни будуть бити. Ну і в овер ХП себе заганяємо, щоб не вбитися об капріота. Ну, якийсь такий план, коротше. Можливо, паскудний, але який вже маємо.
Не бажаю я в Капріота скидати. Я бажаю набирати собі хіла. Вже й заповільнили, блін, гади. Ні, ну ніфігово так. Аж двох. Двох заповільнили. Знаєте, що погано? Погано, що я Капріота заряджаю. Не буду я ті червоні збирати. Як не ті, то другі приїхали. Добре, давайте ризикувати. У нас атака порізана. Так що вбитися ми не маємо. Але хоча б Капріота знести, щоб він нам більше не муляв. Так, не вийшло. Ну що ж, добий. Ні. Я думаю, поки червоними не бахнем, діла не буде. Да, так воно і є. Ой-ой-ой. Ладно, пробиття також працює. Та взагалі пофіг, що тут зривати. Зараз просто на дурня буду кидати. Так, ну майже. Майже на дурня. Бачу червоні, треба зібрати. Давайте сюди. Взриваємо то все діло. Може ось так. А, ну да. Акули ж то немає. Щось я сильно розійшовся. Давайте тоді так.
Ото кристалів, ото кристалів. На інвенті б так летіли. То сидиш, колупаєш мені 4 банки на один цей. На один рівень, а воно, блін, не проходиться. Так. Добре, топ-1. Ну це вже краще, то я злякався топ-25%. Ну, зрозуміло, позиція майже 5000. Ну і у мене четвірки не поломані, не прокачані. Коротше, ждемо ще костюмерну. Там X10 точно є. Можливо, будемо крутити та зловимо Кедмана. Тоді діло трошки буде краще. Але ось на практиці він уже й в обороні не дуже то й допомагає. Це не той турнір, щоб оборона добре стояла. Вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.